На рушник стати навік друга мати, говорять у народі і у цих стінах. А відтак закохані стають подружжям. Білий колір, троянди і марш Мендельсона. Який він, весільний Кривий Ріг? Але перш ніж перейти до лірики, трішки статистики. За перше півріччя цього року лише у Покровському районі міста шлюб взяли 319 пар. 13 з них – це шлюби з іноземцями. Торік за цей час молодят було на сотню більше. Державні реєстратори пояснюють це активною мобілізацією 2015-го, бо саме наречених з повістками було якраз сотню. Але якщо шлюбів стало менше, то кількість розлучень збільшується. І зараз половина офіційних пар розривають стосунки.
По парам, которые приходят, подают заявление на регистрацию брака, уже можно сделать предварительный прогноз по поводу, ну, их дальнейшей семейной жизни, потому что есть такие вот вопросы, нюансы, обращая внимание на которые можно сделать эти выводы. То ли это как две половинки одного целого, то ли, ну, в силу каких-то обстоятельств люди пришли к этому решению. Ну, я всегда говорю, что любовь – это самое главное. Благодаря этому чувству, наверное, появляется уважение, взаимопонимание, какие-то вот чувства, наверное, те, на основании которых и держатся наши семьи.
Різні причини штовхають пари до розлучення. Нерідко побутові нюанси стають тим гордієвим вузлом, розв'язати який можна лише розлученням. Є й протилежні історії, коли молодята долають усі матеріальні труднощі та світову економічну кризу, аби стати подружжям.
Я шестой год работаю в этом отделе, и столько регистраций брака, как сейчас без колец обручальных, не было. То есть первые 4 года моей работы у меня вообще не было на практике ни одной регистрации без колец. На сегодняшний день даже регистрации в зале, которая торжественно, с гостями, красиво одетая пара, колец нет. Мы их купим немножко позже, мы их купим на годовщину себе. То есть у людей просто материально не хватает. И в связи с этим и торжественных регистраций в ЗАГСах, я уже говорю по-старому в ЗАГСах, в отделах государственной регистрации их намного меньше стало. То есть люди в основном приходят и просят просто им выдать документ, официально зарегистрировать их брак.
Пам'ятаєте голлівудську класику «Наречена втікачка», коли героїня Джулії Робертс кілька разів просто з-під вівтаря тікала від своїх наречених? Таких кардинальних вчинків у практиці Олени Ельтерман не було, але несподіванки траплялись. Бувало, зранку хтось з пари приходив і повідомляв, що весілля не буде. Бувало, що молодята запізнювались і злякано питали, невже їх не одружать? Але хто ж зіпсує цей світлий день? І навіть непунктуальні пари ставали подружжям обраного дня. А є історії, які надихають. Олена Ельтерман береже фото пари, яка прийшла урочисто відзначити своє золоте весілля, бо 50 років до того про пишне святкування і мови не було. Але півстоліття по тому мрії здійснились.
Ко мне заходит в кабинет мужчина 93 лет в костюме. На груди у него ордена, участник Великой Отечественной войны. Невеста его избранница, 86 лет ей.
Они зашли, достойно представились, я с ними замечательно пообщалась. По истечении месячного срока я зарегистрировала их брак. Это настолько были приятные люди. Еще у меня была одна пара, которая пришла подавать заявление, ребята молодые. И выяснилось, что на этот день подали заявление и их родители. То есть их родители оказались одинокими людьми, и они тоже, наверное, полюбили друг друга. И в один день я регистрировала детей и родителей.
Непроста життєва історія і у пари, яка реєструвалась у день зйомок.
Познакомились еще 16 лет назад, встречались, потом расстались. Я вышла замуж, он уехал на заработки, я родила двоих деток. Прошло 16 лет, встретились, всплыли <laughs> как бы былые чувства. Вот, я развелась, вот, решили пожениться.
А згодом народжуються діти. За півріччя 2016 року у Покровському районі зареєстрували 718 малюків, з них 12 пар двійнят. І у турботах за малюком доволі важко знайти час на паперові формальності. Яким би сухим не був закон, подекуди зручність для громадян виходить на перше місце.
В Центрально-городском в роддоме, на Даманском Терновском роддоме и у нас на прудах в перинатальном центре. То есть в этих медицинских учреждениях, где рождаются наши дети, есть, согласно специально установленным графикам, сотрудники отделов государственной регистрации, которые принимают у мам документы, приходят в отдел, регистрируют и, возвращаясь, вручают свидетельство о рождении.
Аліни, Анастасії, Андрії та Артеми, чи більш екзотичні Аміни, Міри, Левани та Селіми. Усі ці імена згодом ніжно звучатимуть з вуст закоханих. А поки заповітне так. А поки музика любові.